Як провітришся, заходь.
Що за чортівня? Де я взагалі зараз? Все, що я пам'ятаю, це та довбана вантажівка, як мене кудись везуть. Думаю, спершу треба розібратися, що тут взагалі відбувається у цій зоні.
Вискочив з намету, натяжкає рукавичку і поліз до сусідів. Поліз виходить і просить так ото жалісно. Водички, водички попити.
Підходь, поспілкуємося.
Тут з намету на
Здоров, мені потрібен спритник. Не підкажеш, де його знайти? Питає мічений. Зі спритником кепсько, відповідає вовк. Тут неподалік на його групу бандити напали і забрали спритника із собою. Він тільки й встиг що сос кинути. А от напарникам його, схоже, не пощастило. Хлопці повідомили, що бандюки зараз у старому АТП, що за дорогою. А ви що, своїх не визволяєте? Якось це не по-дружньому. Може, боїтеся? Спитав мічений. Ай, дати б тобі зараз у пику, але користі не буде. Не так усе просто, відповів вовк. Людей в мене мало, та й то не люди, так, новачки. Не можу я ризикувати. Якщо цей табір втратимо, усім нормальним stalker буде зле. А ти сам що? Якщо не боїшся, від допомоги не відмовлюся, не гордий. То як, допоможеш із бандюками розібратися? Пропонуєш мені самому? Спитав мічений. Та ні, самотужки в тебе на чорта не вийде. Розвідники мої бійці, що треба. Зараз вони саме тих виродків і пасуть. Разом ви, в принципі, маєте непогані шанси. Тож як, не боїшся? Я спробую, відповів мічений.
Люди, я до вас посилаю хлопця. Дійте за обставинами. Якщо буде потрібно, атакуйте. Прийом. Добре, вовче, давай свого хлопця. Тільки нехай не теліпається тут. Кінець зв'язку.
Змістовна вийшла розмова. Зрозуміло, що новачок тут нічого не вартий, і ніхто не стане заради нього надривати сраку. Спритнику ще пощастило, що в нього було щось цінне, бо інакше, думаю, його тіло вже лежало б в якійсь канаві.